восьмого квітня відбулась нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Слід зауважити, що у нараді прийняли участь і представники одинадцятого батальйону «Київська Русь», з якими обговорювались питання продовження плідної співпраці між місцевим самоврядуванням Подільська і військовою частиною. Не залишилась поза увагою військових і вже здійснена допомога з боку мешканців Подільської громади, за що подільчанам була висловлена щира подяка. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник підприємства «Подільськводоканал» Володимир Негрецькул прозвітував, що за минулий тиждень значних аварійних ситуацій не відбулось. В даний час ведеться підготовка до планового обслуговування мереж. Керівник КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що в даний час продовжується робота з консервування котелень, очищуються сольові ями. Вже завершено обслуговування двох теплових камер і встановлено відповідні заслони. У подальшому значна увага буде приділена тепломережам. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємством здійснено ліквідацію наслідків негоди. Продовжується робота з регулярного вивезення твердих побутових відходів. Проводиться робота з прибирання проїзної частини доріг, прибирання у паркових зонах міста, а також ремонтні роботи на дитячих майданчиках та устаткування контейнерів по вулицях міста. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що зовнішнє освітлення та світлофори працюють без збоїв. Проводилась робота відповідно до заяв громадян, а наслідки негоди вже ліквідовані. Далі директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених рейдів та щодо надання відповідей і документів відповідно до звернень громадян і щодо роботи з боржниками за сплату орендної плати за землю. Радниця міського голови Марія Мазур доповіла про результати щотижневих об'їздів території міста для відстеження ситуацій із санітарного стану Подільська. За її словами, в даному питанні спостерігається позитивна динаміка. Порушення ліквідуються вчасно і оперативно. Керівники управляючих компаній Василь Шепітко і Олександр Перепелиця поінформували керівника громади про роботу із обслуговування житлового фонду Подільська, про ремонти покрівель і ліквідацію наслідків негоди. Щодо інших сфер життя Подільської громади також надавалась звітна інформація. Керівник Центру надання адміністративних послуг Інга Качковська доповіла про хід обслуговування клієнтів центру, про роботу із затвердження кількості послуг, а також про участь у чисельних відеоконференціях.
За інформацією від Подільської міської лікарні та Це Пе Ем Ес Де, ситуація у сфері охорони здоров'я Подільської громади є стабільною і обслуговування пацієнтів проводиться без збоїв і за графіком. В даний час спостерігається зменшення кількості захворювань на гострі респіраторні хвороби. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.